Юрій Дерев'янко продовжує свою меценатську діяльність. Днями хороший подарунок, а це мольберти для художніх виставок та стільців отримала Надвірнянська Просвіта. Настільки важливими стали дарунки благодійника, дивіться далі у сюжеті. Демонструвати картини талановитих художників Надвірнянщини – давня мрія голови міського об'єднання «Просвіта» Ярослава Лазорка, яка днями втілилася у життя. Більше 20 мольбертів для художніх виставок, а також стільці отримала Надвірнянська Просвіта від мецената Юрія Дерев'янка. І це є безцінний подарунок. Тепер картинна галерея працюватиме ще насиченіше, каже Ярослав Лазорко, оскільки подаровані мольберти дуже добре вписуються в інтер'єр приміщення.
Я вдячний Юрію Дерев'янку за це, за виконання мого прохання, так би мовити. Я тепер маю можливість багато працювати в цьому плані, у мистецькому. Мені просто не те, що я працюю, мені хочеться працювати. Працювати завжди так публічно, щоб люди могли дійсно тут приходити відпочити, подивитись картини, насолодитися оцим нашим мистецтвом. Бо Україна дуже багата такими мистецькими справами.
Слово «мольберт» походить з німецької мови, що означає підставка, на якій художник установлює підрамник із полотном, картон та інші елементи для малювання. Для Надвірнянської просвіти такий подарунок важливий, оскільки цей заклад приймає участь у різноманітних святах та виставках. І ті культурно-мистецькі надбання, які має район, потрібно демонструвати широкому загалу.
Коли знайомишся з діяльністю такої громадської організації, якій вже більше ніж 100 років, тому що вона ще була заснована в 1868 році, і ти розумієш, що люди продовжують тут ту спадщину, яку наші, я би сказав, найкращі українці свого часу започаткували. Звичайно, ця організація мала різні в історії періоди, і мала періоди, коли її забороняли, і ми раді з того, що ми зараз маємо той новий період, коли вона відновлюється, розвивається. І коли він говорив про свої, от, знаєте, бажання, думки, про наміри, то він говорив, що вони хочуть показувати картини наших художників, запрошувати інших видатних художників, які могли би продемонструвати свою виставку, показати. Одне з таких побажань це було мольберт. От. Сьогодні ми маємо ці мольберти тут, вже в Просвіті, ще поки що порожні, ще немає на них поки що творів художніх, але я думаю, що це питання часу і Просвіта, як і раніше, так і зараз, буде тим центром творчості, культурного розвитку і культури, і творчості, і залучення цих талановитих людей, дітей в тому числі, для того, щоб Нести ті цінності, ті наші справжні цінності українські, які весь час вона несла і цю роботу діяльністю здійснювала.
Мольберти зроблені з натурального дерева, вони є якісними, дороговартісними і надзвичайно зручними у користуванні, зізнається Ярослав Лазорко. Також у районі є багато ентузіастів, які з задоволенням займатимуться мистецтвом, демонструватимуть свої знання та досвід.
І відповідно до такого технічного забезпечення ми зараз можемо зробити різного роду такі заходи і виставки молодих людей Надвірнянщини. Тобто в нас зараз вже стартує проект «Молоді художники Надвірнянщини», де молоді люди зможуть показати свої роботи, які вони малювали і для громадськості. Тобто, і таким чином ми зможемо залучити більше людей по різних напрямках. Тобто це і мистецька сфера, і люди, які хочуть просто подивитися на мистецтво таким чином. Отже, також ми отримали крісла, які нам дуже необхідні для проведення інших заходів. Тому це є досить важливою, такою хорошою подією в нас в просвіті.